Різноманітність покритонасінних. Класи однодольні та дводольні. За кількістю сім'ядоль у зародку покритонасінні рослини об'єднують у два класи – однодольні та дводольні. В однодольних рослин одна сім'ядоля, у дводольних – дві, рідше три або чотири. Їхні функції дещо різні. У дводольних рослин поживні речовини містяться в товстих м'ясистих сім'ядолях. В однодольних сім'ядоля або щиток поглинає поживні речовини з ендосперму і передає їх зародкові. Науковці дослідили, що однодольні та дводольні рослини відрізняються не лише кількістю сім'ядоль. У них також є інші відмінні ознаки. В однодольних рослин листкові пластинки зазвичай мають паралельне або дугове жилкування, тоді як у дводольних – сітчасте. Винятки становлять подорожник – дводольна рослина, що має дугове жилкування, і вороняче око – однодольна рослина із сітчастим жилкуванням. У провідній системі однодольних рослин судинно-волокнисті пучки розкидані по стеблу, камбію немає. У дводольних рослин провідна система має добре розвинені судинно-волокнисті пучки, розташовані кільцем. Ці рослини містять камбій, завдяки якому ростуть у товщину. В однодольних рослин квітка має три пелюстки та три чашолистки, або кількість кратну трьом, а квітка дводольних – п'ять пелюсток і п'ять чашолистків, рідше чотири пелюстки і чотири чашолистки. Коренева система однодольних рослин мичкувата, дводольних – стрижнева. Виняток – подорожник. Отже, однодольні та дводольні рослини відрізняються за будовою насінин, листків, квіток і кореневої системи.